Хлопцям, дівчатам на гуляння, малим дітям забавляння. Христу Богу вихваляння!
Діти з України заспівали українські коляди під стінами та в самій будівлі угорського парламенту. Таким чином вони подякували Угорщині за ту допомогу, яку вона надає Україні під час війни, як на території нашої країни, так і для наших співгромадян на території Угорщини. Речниця української національної меншини в парламенті Угорщини Ліліана Грекса назвала візит українських дітей жестом доброї волі у стосунках двох країн.
Nagyon fontos üzenete van annak, hogy Kárpátalja és belső ukrajnai gyermekek eljöttek ma Magyarországra, és tovább mennek Európa más országaiba, hogy hírét vigyék az ukrán karácsonynak, ami sajnos idén sokkal szomorúbb, mint eddig bármikor.
Те, що ці діти з Закарпаття та центральних областей України приїхали до Угорщини, має важливе послання. Вони вирушать з Будапешта до інших європейських столиць, щоб віднести їм звістку про українське Різдво, яке цього року набагато сумніше, ніж коли-небудь.
De azt gondolom, hogy ezek a gyerekek, mint a kultúra nagykövetei, most megmutatják mind a magyaroknak, mind a környező országoknak, hogy milyen is az igazi ukrán karácsony, amikor béke van, és éppen azért ezzel mondanak köszönetet tulajdonképpen annak a népnek, ahol éppen fellépnek, a segítségnyújtásért.
Вважаю, що ці діти, будучи фактично послами культури, показують як угорцям, так і мешканцям інших сусідніх країн те, яким є українське Різдво, коли воно проходить у мирі. Таким чином вони висловлюють подяку за допомогу тим народам, у чиїх країнах вони якраз виступають. Молодь прибула до Будапешта із Закарпаття і з центральних областей та прямуватиме далі до Відня, Братіслави, Праги, Варшави та до інших європейських столиць, аби подякувати за допомогу, яку країни надали та надають Україні.
Ми сьогодні приїхали сюди, в Будапешт, показати українську коляду. Сьогодні тут зібралось дуже багато дітей з різних куточків України. Це Івано-Франківськ, Ужгород, Харків, Дніпро, Кропивницький. Всі ці діти об'єднані жовто-блакитним стягом. Всі ці діти об'єднані українською культурою. І сьогодні ми колядуємо тут, в стінах парламенту. Це для нас дуже почесно. Ми не можемо сьогодні колядувати в наших містах, тому що немає світла, тому що вибухи постійно, тому що ми ховаємось в бомбосховищах. Але нашу коляду показати Європі ми хочемо, і ми це сьогодні робимо.
Подорож для молоді організувало Міністерство зовнішньої економіки та закордонних справ Угорщини.
Ez a második állomásuk Debrecenbe énekeltek először a főtéren, jól tudom, akkor népes, népes közönség előtt.
Це вже друга зупинка молоді. Спершу вона виступила у Дебрецені. Молодь прибула із Закарпаття та інших областей України.
Kárpátaljáról, illetve belső Ukrajnából érkeztek menekült gyerekek, akik itt fognak most énekelni, és egy nagyon szép ukrán hagyományt hoztak el Budapestre, ami abból áll, hogy ezért gondoltuk azt, hogy az ország karácsonyfája előtt, az országház előtt fognak énekelni ezek a gyerekek.
Вона привезла з собою чудову традицію – традицію коляди. Для нашого міністерства було важливо знайти відповідне місце для їх виступу, тому ми вирішили запросити їх виступити перед головною ялинкою нашої країни, перед парламентом.
Magyarország történetének legnagyobb humanitárius segélyakcióját hajtja most végre.
Угорщина й надалі провадить найбільшу гуманітарну акцію в своїй історії. Це однаково правдиве твердження як про залучені для цього джерела, так і про передану в Україну допомогу.
Ez mind a forrás biztosítás szempontjából. A karácsony az a remény ünnepe is, és ezek a gyerekek, akik most idejöttek énekelni, ezek szép dalokat, szép énekeket adnak elő, és hozzák a Betle- betlehemi hírvívő üzenetét, ami most jobban érvényes, mint valaha, ami így szól: békességet a földön az embereknek.
Так само стосується і тих українців, яких підтримують тут, на території Угорщини, реалізуючи таким чином нашу солідарність. Різдво – це свято надії. Ці діти своєю колядою приносять звістку Віфлеєму, яка дуже нагальна – мир людям на землі. Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну до Угорщини прибули один мільйон вісімсот п'ятдесят тисяч наших співгромадян. З них до цього часу статус біженця в Угорщині отримало більше ніж тридцять дві тисячі особи. Ті українці, які просять про статус біженця на території Угорщини, отримують підтримку для проживання, а також можуть розраховувати на допомогу у працевлаштуванні.